Ой, Іра. А я повернувся, бо щось свій перехідник забув.
Або свій апетит.
Що там, Тіндер скачала?
Психолог сказала, що треба якомога швидше зануритись в нові відносини. Глянь, а цей на гея не схожий?
Е, він любить полювання, тобто часто тримає в руках рушницю. А рушниця – це довгий фалічний символ. Точно гей.
Блін. А допоможеш мені? А то, судячи з мого досвіду з Льошею, я взагалі не розбираюся в людях з нетрадиційною орієнтацією.
Рожева сорочка гей. Е, доглянь на ті кутикули. Гей. Носить огі. Гей.
О, цей схожий на гетеросексуала.
Та ні, борода, мотоцикл, типовий.
І я ризикну і лайкну. О, співпала пара. І одразу на капучино пригласив.
Капучино точно гей.
Я вже ні в чому не впевнена. Ти допоможеш мені його перевірити.
Що? До мого тіла не доторкнеться чоловіча рука.
Тоді, може, твоя рука не доторкнеться більше й до нашого холодильника?
Ех, містер Фіма до ваших послуг.